Внизу підтримуйте дно руками.
Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий.
Житомир знову у жалобі. На щиті до міста повернувся 40-річний герой Володимир Лисак. Воїн народився у селі Троща на Чуднівщині. Там і навчався у місцевій школі.
Опісля вступив до приватного вищого навчального закладу Інституту підприємництва та сучасних технологій.
Потім займався банківською справою і став директором однієї з приватних компаній.
Захоплювався спортом, риболовлею. Був капітаном команди з міні-футболу.
Володимир любив природу та сімейні традиції. З коханою дружиною виховували двох діточок.
Був щирою, доброзичливою людиною, який ніколи не був осторонь потреб інших.
З початком повномасштабного вторгнення Росії воїн займався волонтерською діяльністю.
Допомагав у таких містах, як Торецьк, Попасна, Нью-Йорк. А вже із квітня 2024 року добровільно став на захист України від російської агресії у складі легендарної 3-ї окремої штурмової бригади.
15 серпня 2024 року захисник героїчно загинув під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишилися дружина, діти, близькі бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою. Вже у вересні діти знову сядуть за парти. Рішення вивести школярів на офлайн-навчання вимагає повної підготовки самих закладів. На позачерговій сесії Житомирської міської ради депутатка Любов Цимбалюк зауважила, що не усі ліцеї міста готові до нового навчального року.
Обговорювали вчора на нараді, ну і взагалі обговорюється питання про те, що 23-я школа не зовсім готова до 1 вересня в зв'язку з тим, що є проблеми з харчуванням дітей. Тому що батьки, які віддали дітей в школу, да і батьки, які вже водять дітей в школу, зрозуміло, хвилюються, тому що є проблеми.
За словами директора ліцею номер 23, як тільки Міністерство освіти і науки України організувало конкурс на отримання державної субвенції для реконструкції харчоблоків, почали розробляти проєкт.
На кінець квітня проєкт був готовий, і в травні ми його подали по кількості балів, тому що всі проєкти оцінюються бально.
По кількості балів, принаймні по регіону, наш проєкт зайняв найвищу кількість балів. Умови такого проєкту, що до 31 грудня 2024 року ми маємо закінчити цю реконструкцію.
Наразі проходить тендер, тож як тільки визначать його переможця, розпочнуть ремонтні роботи. А поки у закладі немає відповідного харчоблоку, спільно з департаментом освіти адміністрація ліцею обговорила, яким чином забезпечать харчування дітей.
І на цей період було визначено, що ми будемо організовувати кейтеринг з підприємцем. Це питання було обговорено. Відповідно, визначено заклад, в якому буде готуватися їжа. І ми організовуємо місце для харчування. Для такої кількості дітей це на перший семестр виокремлена актова зала. І зараз там проходять облаштування.
І серце болить, і тривожить сумління, штормить і розбурхує душу мою. Но ось уже вийшло моє покоління на першу лінію вогню.
Ірина декламує рядки одного з віршів свого батька Володимира Шинкарука, композитор, поет-прозаїк, уроджений з Житомирщини.
Він завжди йшов до людей, він завжди дарував свої енергетичні якісь такі посили, коли дивився на нього, і в цьому погляді було щось таке неземне і разом дуже рідне, не дивлячись на те, що багато хто просто вперше його бачив. Так і відбулося і зі мною.
19 серпня Володимиру Шинкаруку мало б виповнитися 70 років. Щоб вшанувати його пам'ять, у Житомирі організували фотовиставку.
Хотілося просто дійсно відкрити якусь ще одну грань, якесь щось нагадати, щось відкрити те, що, може, хтось не знав чи забув. Згадати тих митців, з якими він працював, яких теж уже, на жаль, багатьох немає. Говорив, що людина живе, доки її пам'ятають.
Тут зібрано 50 фотографій, які відображають різні події життя цієї постаті, а також показують те, що було для нього найважливішим – сім'я, творчість, колеги та друзі.
Тут можна розділити такі фотографії на три блоки. Фотографії, які робив Леонід Шевчук, з яким тато співпрацював багато років. Багато фотографій робила Ярослава Гапонова, його студентка, і фотографії з нашого особистого архіву.
Також вчора провели вечір пам'яті композитора, де зачитували його твори та лунали його пісні. Фотовиставка подорожуватиме й далі, щоб якомога більше людей побачили творчий спадок поета. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Станом на квітень цього року Україна втратила понад 6 гігават потужності своєї енергетики через атаки російських ракет і безпілотників. І хоча на Житомирщині ситуація наразі контрольована, варто підготуватися до ймовірних відключень світла впродовж майбутнього опалювального сезону. З цією метою, за ініціативи народного депутата України Арсенія Пушкаренка, до об'єктів критичної інфраструктури Ємільчинської громади передали потужні павербанки.
Завдяки Direct Relief, нашим американським партнерам, спільно з фондом Євгена Пивоварова, мого колеги, завдяки Мінцифри, спільними зусиллями сьогодні вдалося забезпечити заклади, які несуть критичну важливість для функціонування громад, для надання послуг різноманітних, і медичних, і соціальних, і правових, освітніх послуг, забезпечено павербанками, це Тесла.
Система Powerwall – це акумулятор, що має потужність 5 кВт. Він зберігає електроенергію та віддає її у разі потреби. Два таких пристрої отримала Ємільчинська лікарня.
Одну систему ми плануємо встановити на палату інтенсивної терапії і операційну для потреб якраз анестезіологічної і хірургічної групи, а іншу систему маємо встановити для потреб поліклінічного відділення. Маємо ми дизельний генератор, теж який встановили для поліклініки, але і батареї теж будуть необхідні. Вони теж забезпечать і гарне зберігання, і запобігання руйнувань всієї комп'ютерної техніки, яка наявна сьогодні у всіх лікарських кабінетах.
Ще один Powerwall передали Центру надання адміністративних послуг Ємільчинської селищної ради. Начальниця установи розповідає, неодноразово були ситуації, коли їхня робота блокувалася через відключення електроенергії, а завдяки потужному павербанку цього зможуть уникнути.
На день ми приймаємо приблизно десь 50 відвідувачів. У нас 232 послуги. Дуже багато звертаються відвідувачів через Дію, це тобто і такі довідки, як витягуємо про несудимість, дуже багато прописки, виписки, витяги з територіальної громади.
Тому, звичайно, що Powerwall компанії Tesla забезпечить безперебійне надання електроенергії для того, щоб наші громадяни могли отримати вчасно, комфортно ту послугу, яку сьогодні їм гарантує держава.
Загалом американські партнери передали 155 акумуляторів Powerwall, які розподілять серед об'єктів критичної інфраструктури Житомирщини. Під час прийому громадян у Радомишлі до народних депутатів Арсенія Пушкаренка та Артема Кунаєва звернулися мешканці села Ставки, які розповіли, що велика вода зруйнувала переправу і тепер майже 200 будинків відірвані від інфраструктури.
Об'їзної дороги немає.
Друге, не підвіз хліба, не пенсії, нічого. Люди відрізані від цивілізації взагалі. Виїзду звідти немає. Негайно вирішення потребує ця проблема.
Народний депутат України Артем Кунаєв виїхав на місце, щоб побачити проблему на власні очі та напрацювати шляхи її вирішення.
Ми зі свого боку будемо звертатись до військової адміністрації Житомирського району, щоб вони вплинули на оперативне вирішення цього питання та побудову тимчасової переправи. Тому що ми зі свого боку маємо забезпечувати людям хоча б мінімальний рівень доступу до усіх соціальних послуг, до медицини.
За словами начальника Житомирської районної військової адміністрації Юрія Тарасюка, з наближенням осені через дощі ситуація тільки погіршиться, тож намагатимуться провести необхідні ремонтні роботи якнайшвидше.
Також треба врахувати той факт, що тут постійно курсує в навчальний рік, це шкільний автобус, курсують дітки. Тому ми будемо вже розраховувати якби ремонт цієї переправи з урахуванням того, що тут курсує автобус, курсують автомобілі, для того, щоб забезпечити безпеку тим самим діткам, а також жителям цих наближених сіл.
Залишити громадян без підтримки влади, говорить Артем Кунаєв, не можуть. Тож в планах відбудувати переправу до кінця вересня.
Останнім часом у мережі інтернет все частіше з'являються шахрайські оголошення, що пропонують отримати так звані набори школяра від ЮНІСЕФ. Звертаємо вашу увагу, що ці оголошення є неправдивими та мають на меті ввести вас в оману. ЮНІСЕФ наразі не приймає заявки на отримання наборів школяра, грошової допомоги чи будь-яких інших виплат від ЮНІСЕФ. Шахраї можуть намагатися скористатися вашою довірою, пропонуючи перейти за підозрілим посиланням, де ви можете втратити свої особисті дані. Щоб уникнути небезпеки, закликаємо вас бути надзвичайно обачними, не переходьте на сторонні ресурси, які вам можуть надсилатися через електронну пошту, соціальні мережі чи меседжери. Уникайте введення своїх особистих даних на сумнівних сайтах, адже це може призвести до їхнього викрадення. Якщо у вас виникнуть сумніви щодо того, чи є певна інформація правдивою, звертайтесь до офіційних джерел. Вся актуальна інформація про допомогу, грошові програми ЮНІСЕФ спільно доступна виключно на офіційному сайті ЮНІСЕФ. Це єдине надійне джерело, де можна отримати точну та перевірену інформацію. Якщо у вас є будь-які запитання щодо програми «Спільно» або ви маєте зауваження щодо якості отримання гуманітарної допомоги, не вагайтесь, звертайтесь на гарячу лінію ЮНІСЕФ за номером телефону 0800 600 017. Телефонні дзвінки є абсолютно безкоштовними, а фахівці гарячої лінії готові допомогти вам з понеділка до п'ятниці з 8 до 18 вечора.